Ми пережили одну пандемію. Ми навчилися захищатися від вірусу, який вражав наші тіла. Маски, дистанція, вакцини. Ми знаємо, що робити, але сьогодні на нас чекає нова загроза – інформаційний вірус. Він невидимий, але не менш небезпечний. Він вражає не тіло, а розум. І маски тут, на жаль, не допоможуть. Цей вірус – фейки. Мільйони фейків щодня атакують нас через екрани телефонів, комп'ютерів, телевізорів. І кожен з них – це чиясь спроба обдурити, залякати, змусити повірити в брехню. Чи готові ви дати відсіч?
Вітаю! Мене звати Софія Копач, я журналіст, і я хочу розповісти вам, як захистити себе і своїх близьких від нової епідемії. Епідемії фейків, які створюються в тому числі за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект навчився імітувати людську міміку, голос, стиль мовлення. Він може створити новину, якої ніколи не було, фотографію, яка ніколи не була зроблена, відео, яке суперечить фактам. З кожним днем ці фейки стають все якіснішими, все переконливішими. І, що найгірше, вони розраховані на наші емоції. Сильна емоційна реакція – це як туман, який заважає нам бачити ясно. Ми можемо пропустити важливі деталі, не помітити невідповідності, повірити в те, що суперечить здоровому глузду або навіть логіці. Тому дуже важливо навчитися робити паузу, перш ніж реагувати на емоційну інформацію. Штучний інтелект може згенерувати будь-що. Від кумедного котика, який нібито їсть суп ложкою, до жахливого відео, де літак мало не падає на місто. Звісно, і те, і інше фейки, але якщо з котиком все більш-менш зрозуміло, то з іншими фейками все набагато складніше. Уявіть собі політиків, які говорять не свої слова, військових, які віддають не свої накази, або свідків, які розповідають про те, чого не було. Це діпфейки, цифрова зброя інформаційної війни. Як же не захворіти на цей інформаційний вірус? Як захиститись? Ось кілька простих правил. Ваша особиста вакцина від фейків. Вакцина номер 1 – емоційний імунітет. Якщо новина викликає у вас дуже сильні емоції, зупиніться. Зробіть глибокий вдих, не поспішайте вірити і тим більше поширювати. Вакцина номер 2 – карантин для джерел. Перевіряйте джерело, чи можна йому довіряти. Шукайте інформацію на офіційних сайтах у перевірених ЗМІ. Вакцина номер 3 – діагностика. Вмикайте детектива, шукайте підтвердження в інших джерелах, що пишуть інші ЗМІ, чи є офіційні заяви. Вакцина номер 4 – аналізи. Уважно дивіться на деталі, шукайте ознаки підробки. Навіть дрібниці можуть мати значення. Вакцина номер 5 – це здоровий глузд. Запитайте себе, чи схоже це на правду, чи взагалі можливо таке. І використовуйте інструмент для перевірки Діпфейк-сканер.
Інформаційний вірус – це серйозна загроза, але ми можемо з ним боротися. Ми можемо виробити колективний імунітет. Для цього потрібно лише одне – ваша уважність, ваша відповідальність, ваше бажання захистити себе і своїх близьких. Приймайте інформаційну вакцину щодня, перевіряйте інформацію, думайте критично, не дайте себе обдурити і не допомагайте обманювати інших. Цей матеріал створено у співпраці з детектором медіа за підтримки Міністерства закордонних справ у справах співдружності та розвитку Великої Британії та Зінк Network. Поділіться цим відео, розкажіть про нього друзям, рідним, знайомим. Разом ми сила, разом ми переможемо будь-яку брехню. Будьте здорові, щасливі та медіаграмотні.